Про які грантові можливості розповіли в міськраді та що запланували з нагоди дня Івано-Франкового. Вітаю, це Марія Канцелярист. Говоримо про основні факти дня в підсумках. І спершу до новин держави. Кабмін ухвалив рішення перерозподілити триста п'ятдесят мільйонів гривень на безпеку в закладах освіти. Про це повідомляє Міністерство освіти і науки. Кошти скерують, зокрема, на будівництво та ремонт укриттів, аварійно-відновлювальні роботи та закупівлю генераторів. Найближчим часом планується створення онлайн-кабінету підприємця на порталі «Дія.Бізнес». Тож малий та середній бізнес зможе побачити персоналізовані програми підтримки і так із допомогою держави розширити власну справу.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У підготовці до чергової сімдесят сьомої сесії Новояворівської міської ради відбулися засідання профільних депутатських комісій. Їхні фахівці детально опрацювали всі питання порядку денного, які винесуть на розгляд сесії до дванадцятого червня. Представники міської ради відвідали Український католицький університет у Львові. Тут відбувся п'ятий молитовний сніданок, який цього року присвятили темі української родини. Захід об'єднав представників різних сфер суспільства, зокрема військових, духовенство, освітян, медичних працівників і волонтерів. Чеська гуманітарна організація People in Need Ukraine завдяки фінансуванню американського народу пропонує нові можливості для розвитку. У міськраді розповіли, що є шанс отримати грант до тисячі та до п'яти тисяч доларів, а ще менторську підтримку та цінні знання. Деталі є в наших соцмережах. Поліція звітує про наїзд на автодорозі Львів-Краковець у селі Когути Яворівщини. Попередньо встановлено, що водій Toyota рав чотири, сорокадвохрічний мешканець міста Яворів, скоїв наїзд на велосипедиста, жителя Новояворівська віком сімдесят років, який зазнав ушкоджень. Тож його госпіталізували.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: святковий захід із нагоди чотириста чотирнадцятої річниці від дня заснування селища Івано-Франкове відбудеться п'ятнадцятого червня. Початок о сімнадцятій. Локація – Центральний стадіон. Програма свята включає спільну молитву, урочисті вітання, виступи творчих колективів громади та музичні подарунки від друзів селища і запрошених колективів. А ще благодійний аукціон, роботу аніматора, боді-арт і гастролокації.
І про погоду в четвер денна температура на позначці двадцять, уночі десять градусів. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Також уночі та вранці слабкий туман. І це все основне о цій порі. Вечір триває, тож нехай його червневий відпочинок надихає на яскраві літні пригоди із музикою радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.